Це місто називали серцем українського Приазов'я. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року там вирувало життя, розвивалася промисловість, відкривалися театри і школи. Та після російської облоги від колишньої краси залишилися лише спогади. Нові супутникові знімки Маріуполя, оприлюднені нещодавно, показують, окупанти активно забудовують місця зруйнованих кварталів. Наша кореспондентка Юлія Чехічина дізнавалась деталі.
Такий вигляд мав Маріуполь до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та в перші дні широкомасштабного вторгнення окупанти його майже знищили. Кадри зроблені у дві тисячі двадцять другому році після облоги міста. На них суцільні руйнації. У перші дні повномасштабного вторгнення у місті був і маріупольський журналіст Микола Осиченко.
Тому саме там була використана тактика, яка була у чеченській кампанії, да, тобто просто рів, рівняти місто з землею, незважаючи на мирних, на дітей, жінок, бабусів, дідусів, оце все. Да? Тобто люди, на жаль, а, гинули пачками, просто сотнями, просто тисячами.
У вересні цього року з'явилися оновлені супутникові знімки Маріуполя. Це кадри за серпень двадцять п'ятого року. На місці знищених будинків окупанти почали зводити нові житлові квартали. Кажуть, так відбудовують місто, розповідає Осиченко.
Дали житло, дали житло здебільшого тим людям, які дуже корисні для окупаційного режиму. Блогери місцеві, журналісти там тощо, да, ті, хто прославляє Путіна.
Та й відбудовою це не назвеш, вважає голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Відновлено приблизно чотири тисячі квартир, а знищено в десятеро більше.
Складно сказати, що вони його відбудовують. Знову ж таки, да, якщо так брати, то вони відбудували, от відбудували, побудували нових чотири там, з половиною тисячі квартир. Ну, якби на фоні того, що вони знесли понад там сорок тисяч квартир, складно сказати, що це відбудова, мовно кажучи. сімдесят відсотків стоїть заморожених, ми цього не бачимо. Але ну, ці знимки доводять, власне, те, що, про що ми кажемо, чого дійсно досягає Росія. Вона прибрала руїни, прибрала сміття з центрів особливо, і здається, що наче нічого не було.
У відновлені квартири заселяють не так місцевих, як тих, кого завезли з російської глибинки.
Це для росіян, які їдуть туди, і йде таке собі повільне перезаселення міста. Тобто вони Змінюють етнос. Туди їдуть росіяни. Чому? Тому що в, Марі... в Маріуполі діє єдина іпотека під два відсотки. Таких відсотків на території Росії немає.
Розповідає Микола Осиченко і про життя маріупольців, зокрема, як російська пропаганда перепрошиває освітні програми. У школах і дитячих садках не вистачає ані вихователів, ані вчителів. Водночас окупанти відкривають російські військові інститути, наголошує і на проблемах із побутом місцевих.
Там ціни дикі, а немає м, спроможності в людей це купити, тому що немає роботи. Єдина робота, яка там є, це будівництво от, оцих іпотечних будиночків. Тобто люди, які там до того, а, він там був металургом, кимось ще, він йде на, будів, на будівництво аби ким, а, аби йому давали якісь кошти.
А це драмтеатр до початку Великої війни. У перші дні повномасштабного вторгнення у бомбосховищі ховалися люди від російських авіаударів, які не припинялися ані вдень, ані вночі. Та шістнадцятого березня армія Р Ф театр знищила. Окупанти наразі взялися за його відбудову. Крім Маріупольського театру, росіяни перебудовують інші історичні споруди, змінюючи їхню українську історію на російську.
Знищення історичних об'єктів – це їх політика, вони на них не зважають. Я би сказав так, тому що пов'язати якісь історичні об'єкти, які пов'язані саме з українською частиною, ну, якби вони давно їх знищили всі пам'ятки, відзнаки щодо Голодомору, і щодо просвіти, і щодо УПА, щодо всього було.
Демонтують окупанти історичну частину міста, зокрема центральну площу.
Там, де одноповерхова забудова, там, де історія дев'ятнадцятого сторіччя, ну це ж і вона перестане існувати теж. Ну, от. Ну, а так, да, вони знищили музеї етнографії, які про українську культуру, український спадок і про всю цю неправду з російськими наративами і таке інше.
Це підтверджує і Микола Осиченко та наводить приклад із місцевою бібліотекою, де зараз музей так званої С В О.
Вони а, роблять музей Жданова, який не має жодного відношення до міста, він там колись там був, але музей Жданова. Тобто вони все міняють наново, вони ставлять пам'ятник Олександру Невському, як, який не має відношення до міста.
Сховищем для місцевих від постійних бомбардувань, а потім і символом оборони міста став металургійний комбінат «Азовсталь». Його окупанти не відбудовують, каже Андрющенко. Принаймні, згідно з супутниковими знімками на території заводу будівельних робіт – жодних. Зате хочуть прокласти нову дорогу.
В планах у них там побудувати хайвей, да, побудувати дорогу прорізну, скоротити відстань проїзду через Маріуполь з лівобережного району в центральний, ну це для тих, хто транзитом, скоріш, буде їхати.
Для легкого транспорту, для вантажівок вони іншу дорогу будують, а от легковий пустять через місто, щоб простіше було. Нічого, всі плани завершились на цьому.
Маріуполь для окупантів не так пропагандистська платформа, як військово-логістична, вважає Петро Андрющенко.
Тому що, ну, тобі треба військова логістична база. Ти починаєш її будувати і одночасно привозиш туди пропагандистів, показуючи, як ти начебто відновлюєш там життя. Насправді ти просто облаштовуєш свою військово-логістичну базу, якому, де мають жити люди, які мають її обслуговувати.
Місцеві ж розповідають, як по російському телебаченню показують активну відбудову. Насправді, частина міста і досі лежить у руїнах. На звільнення чекають і самі маріупольці. Принаймні у соцмережах раз по раз викладають фото з листівками «Маріуполь – це Україна». Юлія Чехічина, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Україна атакувала російські ен пе зе та енергооб'єкти. Генштаб зе ес у підтвердив влучання по хімічному заводу. Водночас українські аналітики зазначають, пе пе о ворога прикриває лише близько сорок відсотків території ер еф. У незахищених зонах вдаються до методів, які раніше застосовувала Україна. Які системи пе пе о використовує ер еф і як українські дрони їх обходять, у матеріалі Дмитра Шульги.
Це палає Брянський хімічний завод. Кадри виклали у мережу місцеві жителі. Сили оборони України вразили по підприємству напередодні. Вдарили ракетою «Шторм Шедоу», які подолали російську систему П П О, повідомляє Генеральний штаб.
Брянський хімічний завод є важливою складовою В П К країни-агресора. На цьому підприємстві виробляються порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України.
Дрони вночі атакували і Дагестан та Мордовію у Р Ф. У російських пабліках пишуть про прильоти по ен пе зе і механічному заводу. Це підтвердили і в українському генштабі. Щоправда, глава Меліков заявив, був удар по одному з підприємств у Махачкалі.
Сьогодні на території Дагестану було здійснено атаку ворожих безпілотників. Їхньою ціллю стало одне з підприємств республіки. Наразі відомостей про загиблих і постраждалих немає. Інформація про руйнування уточнюється.
Тривога лунала і в Москві, і в Підмосков'ї. Російські ресурси попереджали про масовану атаку. Втім, авіаційний експерт Валерій Романенко наголошує, столицю росіяни намагаються захистити від повітряних атак, сформували кілька рубежів П П О.
Які складаються з маловисотних комплексів Тор і Панцир-М. Вони спеціалізовані, власне, на знищенні безпілотників, невеликих, нешвидкісних цілей. Наприклад, «Панцир» працює десь на двадцять п'ять кілометрів, ефективно працює. Якщо його підняти, то він реалізує цю дальність навіть по маловисотних цілях.
Основу ж російської протиповітряної оборони становлять комплекси радянського виробництва. А нові системи, як от «Панцир», є модернізованими версіями старих зразків.
Зразки радянського виробництва, так і сучасні комплекси. Ворог намагається це поєднувати в одну систему. Радянських комплексів С триста і більш сучасних С чотириста та новітня система С триста п'ятдесят «Світязь».
Тобто, умовно кажучи, ті ж самі системи, що С чотириста, що С п'ятсот, які вони зараз розробляють, вони мають фундаментальні можливості систем, які були розроблені за радянські часи. Тобто, щось нового сучасного немає.
Для російської влади головне захистити військово-промислові об'єкти, каже Андрій Юсов.
Засоби протиповітряної оборони мають всі великі міста держави-агресора Російської Федерації, а також, звичайно, окремо прикриваються серйозні і промислові об'єкти, які становлять цінність, об'єкти військово-промислового комплексу, або об'єкти, які становлять певне політичне значення.
А задля посилення оборони європейської частини Р Ф, за словами Валерія Романенка, створюють Ленінградський військовий округ. Проте це не заважає вражати цілі.
Маршрути наших засобів ураження прокладаються так, щоб вони не були прямолінійними з точки А в точку Б. Значить, з точки пуску і до цілі наші безпілотники летять складними маршрутами з великою кількістю поворотів.
Непрямі маршрути та обхід рельєфу стають можливими завдяки партнерській розвідці, зазначають експерти. Україна відстежує, чи є П П О біля об'єкта, наприклад, нафтопереробного заводу.
Насправді є група супутників, комерційних супутників, які ми маємо доступ, і знов таки, там, якщо ми не кажемо про Сполучені Штати, ми кажемо про низку європейських країн, які активно нам допомагають з цим питанням.
Крім того, Україна вдосконалює свої дрони, щоб обходити російську П П О, тому частина безпілотників таки вражає цілі.
Ми вважаємо за хороший результат, якщо третина наших дронів долітає. Ну і десь вони теж базуються на таких підходах, то буде добиратися до цілі з нашого боку теж третина, і це непоганий результат.
Ключовим показником є, скільки українських дронів досягає цілей і завдають ураження і збитків державі-агресору. За різними оцінками, за останні місяці скорочення переробки нафтопродуктів від вісімнадцяти до двадцяти відсотків, і це надзвичайно великі цифри.
Задля результату потрібні масовані хвилі дронів по російських об'єктах, вважають виробники безпілотників.
Наприклад, зенітні дрони, які без штучного інтелекту теж не всі попадають в, в ціль, яка летить. Їх потрібно три, п'ять, можливо, навіть десять. Це вже залежить від майстерності пілота.
Росіяни копіюють наш підхід до захисту неба, каже Анатолій Храпчинський, передусім у віддалених регіонах.
Використовують там на газелях мобільно-вогневі групи з там гарматами якимось, там калашниковими чи іншими якимись інструментами. Тобто вони використовують здебільшого ті інструменти, які ми використовуємо.
Також Р Ф залучає цивільну авіацію. За повідомленнями російських ЗМІ, легкі літаки «Цесна» переобладнують, встановлюючи кулемети. Для таких завдань використовують також інші типи, зокрема Як п'ятдесят два.
В другу кабіну, там Як п'ятдесят два, там Цесна, да, садять або в другу кабіну, або в пасажирський салон, знімають двері і садять туди кулеметника. Ну, це інколи допомагає, інколи не дуже.
Нещодавно в Р Ф сформували перший льотний загін «Барс-Сармат» для перехоплення українських далекобійних дронів у глибокому тилу. Цілі виявляють переважно візуально, без залучення додаткових систем спостереження.
Візуально, умовно кажучи, розуміючи, в якому секторі знаходиться загроза, екіпаж використовує там наявні інструменти для того, щоб перехопити цю повітряну ціль.
Та спецпризначенці С Б У напередодні знищили два російські легкомоторні літаки на тимчасово окупованих територіях, які армія Р Ф використовувала для перехоплення українських далекобійних дронів. Дмитро Шульга, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».